Доброго вечора, ми з України. Хакайна Неко до ваших послуг, і я нарешті повернулася з оглядами на скетчбуки за осінь дві тисячі двадцять п'ятого року. На цей раз скетчбуків тільки два. Бо третій в мене завершився, і ви бачили на нього повний огляд восени. Я, можливо, залишу посилання, можливо, ні. Подивимося, чи не забуду я. І отже, почнемо ми з великого скетчбуку, бо, бо почнемо з нього. В ньому майже нічого нема. В ньому буквально одна завершена ілюстрація. Бо в мене якось останнім часом тяжко йде акварель. І до того ж ця ілюстрація до відео, яке ще не вийшло і яке я намагаюся зробити ще з літа. Тож, ну, все дуже довго йде, так? Останнього разу ми зупинилися на ось цій ілюстрації по кіберпанку, де я малювала косплеєрку з натури Люсі. Її підпис, автограф. Отже, і нова ілюстрація, ви бачили скетч, але ось. Ілюстрація до відео, де я міняю лиходіїв та героїв місцями. І, власне, це злий Аладдін та зла Жасмін. Планувалося спочатку тільки злого Аладдіна, але ну, він так пафосно дивиться на цю каблучку, яку в неї стибзив. А вона на це дивиться і їй добре, тож, ну, тепер обидва лиходії, так. А робота вийшла яскравою, більше про неї я розповім коли-небудь, коли нарешті закінчу те, те відео, і ви його нарешті побачите, бо воно ще з літка, а, з липня ніяк <laughs> не зроблено. Але а, я завершила вже цю ілюстрацію, і я провтикала одну сторінку, бо, бо просто провтикала. І є... Ой, воно злиплося трошки, а? Є а, незавершена наступна ілюстрація. Про неї я більше розповім, коли я її завершу і, власне, покажу її в тому відео, яке ви, не знаєте, чекаєте, не чекаєте. Але сподіваюся, ви його дочекаєтесь все ж таки, бо вже багато часу пройшло, а його все ніяк нема. Отже, так, з цим скетчбуком завершено. Тепер перейдемо до наступного. Так, добре, трохи наблизила камеру. Сподіваюся, це помітно, бо я старалася. Тут таке дуже дивне щось тримає <laughs> цю камеру. Отже, минулого разу ми зупинилися на ось цій розгортці.
Це була робота на тісь. Планувалася аквареллю, але тут чого тільки не намішано. Але про це я розповідала ще тоді. Тож перейдемо далі. І, власне, якщо я правильно пам'ятаю, ви бачили скетч. Це змія. Золота змія, біла змія, щось посерединці. А, просто колись я ще в... Я не пам'ятаю коли, я проводила а, челендж, де малювала сто тварин. І для цього я використовувала список тем, якийсь челендж просто знайшла додатково і з нього брала теми. І там ще залишилося досить багато тварин, як мені здавалося, здається. І серед них була змія. Я вирішила намалювати змію. Це єдина причина, чому я вирішила це намалювати. Виглядає прикольно, кайфово. Трошки змазалося, бо я тут що, чи то воду капнула, чи щось подібне. Тож так. Але як воно виглядало перше, тоді, <laughs> можна побачити в мене в Telegram-каналі, якщо трошки полистати. Так, реклама Telegram-каналу. Непомітно. А, отже, так. Ми з подругою дивимося зараз Джоджо. І тоді, якщо я не помиляюся, ми додивилися перший сезон. Чи ми це зробили навіть раніше? І я їй пообіцяла, що я намалюю Джозефа Джостера. Я його намалювала. А, навіть трошки в перспективі вийшло. Мені це подобається. Виглядає прикольно. В мене ще є, є такі три стікерочки з одного аніме-паті Tokyo три. А, і це один зі стікерочків, і я його додала сюди. Бо в тему. Так. Мені подобається, як він виглядає. Зараз в мене вже новий є улюбленець, але ви про це не знаєте, і я не знаю, чи намалюю його колись. Так, це. А це я вирішила повернутися до челенджу, який проводила ще коли? У лютому двадцять третього року, якщо не помиляюся. Тоді я запропонувала своїм підписникам, а, чи двадцять четвертого? Я не пам'ятаю. Отже, тоді я запропонувала своїм підписникам а, написати рандомні парочки з моїми персонажами, не обов'язково різної статі, не обов'язково з одного всесвіту, і я б їх помалювала. Тем за, а, таких ось невикористаних парочок залишилося ще багато, і я ось намалювала одну з них. Це Емілія та Ікіру.
Виглядають прикольно, мені подобається. Цю наліпку я стибзила в препода ще коли навчалася в університеті. Йому подарувала цю наліпку, а я в нього її забрала. Добровільно примусово, буває. Отже, і я повернула цей челендж, так би мовити, до життя. Тож, якщо ви хочете понаписувати парочки, то ласкаво прошу в мій Telegram-канал. А, до речі, а, на той час я купила собі а, фігурки для художників, ну, ось ці, які можна ставити в різні пози. І, власне, це перший раз, коли я дійсно їх використала. І ця поза, в ній стояли, власне, ці фігурки. Ось так ось вийшло. Мені подобається. Ще й каблук довелося в перспективі думати, як намалювати. Його трошки поганенько видно, бо це чорне взуття, але мені подобається, як виглядає ця робота. Йдемо далі. Так, це в нас приз. Я на початку осені проводила лотерею на арт з трьома призовими місцями. І ось це друге місце. Два персонажі з простим фоном. Власне, персонажі самого автора. Вчитель та учениця п'янчуга. Дівчинці сподобалося, як це вийшло. Я малювала акриловими маркерами, і я рада, що в мене вийшло передати об'єм цим матеріалом. Я трошки ще до нього не звикла. Але, ну, виглядає сама робота прикольно. <laughs> Мені подобається. Вони такі життєрадісні. І, ну, хто як. <laughs> Ще й я використовувала тут золотий маркер, і мені подобається, як він переливається під деякими вуглами. Тож, так. Далі. А, перша повноцінка на розгортку. Я в цьому скетчбуці планувала малювати тільки на цій половині, але а, це також приз, це приз за перше місце. І мені дали позу, і я бачу, що вона ідеально вписується в горизонтальну роботу. Тож, я намалювала її на всю розгортку. А, я не пам'ятаю, що хотіла <laughs> сказати. А, там о, за перше місце було до трьох персонажів зі складним фоном. І технічно три персонажі, бо тут обурений песик, бо ті обіймаються, а його ніхто не трогає. Ну і прикольно вийшов фон акварелькою. Мені подобалося передавати цю фактуру, текстуру.
А у дівчини тут пофарбовані нігті на ножках і на ручках, але на ручках це не видно, а на ножках лише трошки. Якось так. А це була робота для відео. Ще тоді я починала, <laughs> ще тоді я продовжувала малювати а, лиходіїв та героїв, але вирішила трошки відволіктися і зробити перемальовку старого арту. А, відео, до речі, є на цьому каналі. Я залишу на нього посилання в описі, напевно. Можливо, ще й в спливаючій підказці, але напевно. Мені подобається, як це вийшло. Це вийшло не так, як я думала, але вийшло дуже добре. А, малювала кольоровими олівцями. Намагалася передати освітлення від полум'я та від луни на фоні. І в цієї дівчинки знову невеличкий редизайн був. Зовсім трошки. Мені подобається, як він виглядає. Виглядає цей малюнок, як він виглядає з оформленням поряд. Мені все подобається. А, трошки є якісь моменти в анатомії, які б я могла поправити, але, але мені подобається, як це виглядає, тож все інше неважливо. <laughs> Йдемо далі, і це приз за третє місце в лотереї. А, один персонаж з простим фоном. А, взагалі-то перше і друге місце могли отримати кастомного персонажа, але кастомного персонажа замовило третє місце. І так як це моя знайома, то <laughs> я виконала цю забаганку. Їй сподобалося, як це виглядає. А, це гуаш. Вона дуже довго чекала на цю роботу, майже до а, кінця жовтня, якщо я не помиляюся. Але виглядає прикольно. А, це персонаж е, історії, яку вона пише. А це його тростина, в якому схован меч. Цікава задумка. Виглядає прикольно. Якщо це, ти це дивишся, я хочу почитати продовження історії, якщо ти його написала. Просто знай про це. Отже, йдемо далі, і це продовжується рубрика з рандомними шипами моїх персонажів. І на цей раз запропонували намалювати мою персифікацію Хакайну та мого персонажа Коджі. Хакайна вийшла чудово. До Коджі в мене багато питань.
Але в цілому мені подобається, як це вийшло. Я тут трохи спробувала поекспериментувати з покрасом. Не певна, чи це видно, але мені подобалося, <laughs> як це відбувається, тож я продовжила так робити. До речі, про ці листочки. А коли я їх знайшла, вони були яскраво червоним та яскраво рожевим. Просто вони вицвіли. А так вони ідеально виглядали з цими двома. О, і це в нас а, почалося тиждень малювання фурі. А, це був невеличкий челендж для мене. Сім днів малюю фурі. Відео є на цьому каналі. А, посилання буде в описі до цього відео. А, тиждень малюю фурі фанарти, так. І першим днем було Smiling Creatures з Poppy Playtime третьої глави. А, кіт, пес та єдиноріжка. Прикольно, <laughs> я не знаю. Я чомусь вирішила малювати це акриловими маркерами, але пізно зрозуміла, що в мене не й- немає відповідних кольорів до, наприклад, ось цих ось хвоста та шерсті єдиноріжки. І тут щось треба мудрувати дуже з відтінками. Але, ну, я це завершила. Мені подобається, як це виглядає. А це червоний дим, звичайно, канонічно. Виглядає досить уютно. Тут я ще не вдумувалася взагалі в анатомію тварин і малювала просто як, як відчуваю, <laughs> я не знаю. Виглядає прикольно, бо я <laughs> розумію, як воно виглядає. Але деякі елементи тут е, якось зливаються, через що важче його розуміти, я не знаю. Я просто чула такий відгук. Але, ну, власне, мені ця робота подобається, і це, напевно, головне, так. До речі, в нього дуже довгий хвіст, все канонічно. А, а насчет одягу, то це я знайшла якийсь е, фанарт е, з невеличкими редизайнами саме цих трьох персонажів, і мені сподобалося, як це виглядає. Вони були ось, ну, в кофтинках якихось і з візерунками на стегнах. Як, <laughs> чесно кажучи, у поняшок з My Little Pony, щось схоже по вайбу. Ну і ось так ось вийшла ця ілюстрація. Далі в нас Тайлунг з Кунг-фу Панди. Я дуже давно хотіла його намалювати. Тут я знайшла просто рандомну позу, де хлопця тримала на повідку. Тож саме Тайлунг потрапив під цю позу.
І так, тут просто чиясь рандомна рука. Людська, що дивно для цього всесвіту, але все ж. А, намальовано кольоровими олівцями. Мені дуже подобається, як виглядають штані. І я його морду перемальовувала разів чотири. І на це я жалувалася ще в тому відео. <laughs> Тож можете подивитися. А, йдемо далі. А, фанарт на Beastars. А, мої три улюблені рогаті персонажі. Якщо так подивитися, то можна сказати, що кожен сезон цього аніме присвячений одному з цих рогачів. <laughs> Рогоносців, як я навіть їх називаю іноді. І, ну, взагалі мені подобається, як вони виглядають. Вайб кожного мені подобається. А, цю роботу я малювала довше за попередні, але, ну, я про все розповідала в тому відео. Загалом я задоволена, але, напевно, щось треба було інше придумати з фоном. Я не пам'ятаю, чи я казала, але тут я вклеювала, а, в більшості своїм, а, малюнки інших, е, художників, які малювали моїх персонажів. Ну і трошки просто розпечаточок. Виглядає миленько. М, Це фанарт на абсолютно нового звіра. Якось так називається аніме. А, так, фурі продовжується, і на цей раз я вирішила зробити просто детальний скетч з тінями, бо якось давно я це не робила, а треба якось попрактикуватися в контрастності, напевно. В цілому так. Мені подобається, як вийшли його лапки, їх мордочки. Кайфово. <laughs> Я не знаю, що казати, я більше за все казала ще в тому відео, тож так, я просто рекомендую його подивитися. Я трошки відвикла знімати відео, як ви бачите по тому, наскільки давно було попереднє. Ой, але в мене зараз невеличкий типу арт-блок, і я намагаюся з нього вийти. Отже, і остання ілюстрація з цього челенджу. Власне, план на цей челендж. Гуманність переможе. Я не знаю, скільки років ці наліпки. А, отже, фанарт на випадкове таксі, от таксі. Просто малювала персонажів зі скріншотів. А, мені подобається, як вийшло. До кінця самого челенджу я не встигла їх домалювати, тож трохи дороблювала вже поза челенджем. А ще цікавий факт, те, що ось це ось скунс, але на початку я його зобразила як Гієну. Бо я забула, який в нього вид. І я пам'ятала, що я майже все аніме вважала, що це гієна. А потім нам начебто сказали, що це скунс, і я думаю, в якому місці? Та окей. Мені подобається, як виглядає ця сторінка. Досить яскраво, прикольно. Морж. Головний герой Морж. Досить незвичайний для мене фурі. Я, в принципі, рідко малюю фурі, а тут ще й морж. <laughs> Я не знаю, мені смішно. Аніме досить кайфове, такий детективчик. З дуже спрощеною мальовкою, як мені здається. Отже, і так. Це в нас був Хеллоуін. І я запропонувала своїй подружці а, три костюми на вибір, а, які я знайшла <laughs> в інтернеті, можна сказати. А, вона, вона обрала ось цей. Власне, я її намалювала. Це якісь маніяки, так? Я взагалі не розбираюся в страшилках. Отже, а, моя подруга, я просто на вайбику, з невеличким жирочком, все як треба. А, і мій персонаж, бо в нього було а, цей Кіру. Ви його бачили на, на ось цій ілюстрації. В нього день народження першого листопада, тому він тут. В нього день народження, він має отримати якийсь свій артик, але окремий артик я б на нього не намалювала. Тож він <laughs> приєднався до нашої туси. А ще мені подобається, як вийшли тіні ось тусочки. Яскрава робота, а, прикольні ожоги. Вийшло. <laughs> А, якось так. Так, це в нас поки що просто скетч. А, коли я пропонувала намалювати пачки зі своїми персонажами, один чоловічок написав мені, що Гайда, намалюєш свою персифікацію плюс свою ж персифікацію. І назвав це Friendly Fire. А я що? А я їх намалювала. А, залишилося тільки розфарбувати. Але це вже ви побачите, напевно, в огляді на скетчбуки за зиму. Тож, ну, підписуйтеся, чекайте продовження. Мені подобається, як це вийшло поки що. І остання робота в цьому скетчбуці на даний момент. Знову розгортка. А це я приймала участь у Draws in Your Style від Кіти Крісті.
Я зазвичай, коли малюю на Draw Style, то роблю саме кольорові роботи. Але цього разу я розуміла, що в мене піджимає час, і просто якийсь був настрій помалювати тушшю, тож я зробила саме ілюстрацію тушшю. Сфотографувала я до того, як <laughs> його трошки розмазала. І мені подобається, як виглядає ця робота. Авторці також сподобалося, але призового місця в мене нема. Я рада за художників, які перемогли. Чесно. А... Зате я задоволена цією роботою. Я промалювала якісь тіні, переходи, і для мене це досить незвичний матеріал. Тож я цією роботою задоволена, і це найголовніше, я вважаю. До того ж, це знову розгорточка. Далі в нас нічого ще нема. І, власне, на цьому я й і завершу цей огляд на скетчбуки. Сподіваюся, вам сподобалося. Можливо, я багато говорила не по темі, але я просто скучила за вами. Трошки відвикла це все знімати. Але мені це діло подобається, я постараюся. В мене розрядився телефон, я не встигла записати кінець відео, тож я просто вдячна вам за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на інші мої соцмережі, пишіть коментарі, я обов'язково усе прочитаю. А на цьому вже точно все. Побачимося в наступному відео. Слава Україні!